Я впевнена в тому, що якби була культурна політика від тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, то з Донбасом було би інакше. Тому що в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році донецькі пацани, як вони люблять себе називати, ішли воювати до Петлюри. Знамените Сосюра «Я пішов воювати до Петлюри». Донеччина була україномовною до першої, до Другої світової війни. Після Другої світової війни почалися ці ешелони з Тамбова, і, і, і все це перемішалося. Наші шістдесятники, які є для нас символом опору, от інтелектуали-шістдесятники, Іван Дзюба з Волновахи, з Донбасу, Світличний з Донбасу, Стус з Донбасу. Тобто, так, це, це така, от, знаєте, це така була... Що, що, що таке Донеччина? Туди ж втікали на ці, ну, коли індустріалізація, туди втікали такі най, най, ну, най, найбільш ініціативні, найбільш цілеспрямовані, і там оці спротив є. І якби з дев'яносто першого року було телебачення спеціальне, були, були, господи, ну, є стандартний набір, туди мали їздити українські театри, туди мали їздити українські письменники, і це мало бути, це те, що робив, до речі, Микола Скрипник, от міністр, ну, по тодішньому нарком, міністр освіти Микола Скрипник в двадцяті роки, тоді на Донеччину постійно їздили культурні десанти. І створити культ Володьки Сосюри, «Ой, ви ночі Донеччини сині, поцілунки жоржини вночі, у небі ключі журавлині, одинокі печальні ключі». І це могло б стати таким от романсом, таким культом, таким культовим текстом для Дон-, для Донеччини, скажімо, для Донбасу. Зараз, зараз треба, ну, хоча б, хоча б якесь, якісь, які, якісь, якесь телебачення, хоча б якісь люди ж там дезорієнтовані цілковито. І, Ну, і не лише там, врешті-решт, у нас і Південь був великою мірою, для Одеси є ця проблема. Дивіться, якого вже, якого вже шукати кращого от такого символу цієї національної меншовартості? Це ж за президентства Віктора Ющенка, коли вже був указ там про, про, про якісь там, про національну пам'ять навіть. Вони, це шостий чи який, дві тисячі шостий чи якийсь там рік, вони, Одеса себе вважала за потрібне ідентифікувати і поставити на п'єдестал царицю Катерину. Тобто, очевидно, що Одеса, якщо прочитала, то принаймні не сприйняла. Шевченко нас багато чому навчив. Це той перший, що розпинав неньку Україну, а вторая доконала вдову сиротину. Це якраз та сама Катерина Друга, яка е, зруйнувала Січ. Ну, куди вже, куди вже більшого, так би мовити, неприйняття? Але Катерина там стояла аж до цієї війни. І все-таки от вночі її там стягли двадцять третього чи якого там року. Тому що не можна воювати, ну не можна воювати і захищати своє місто, коли на нього йдуть співвітчизники тої цариці, яка стоїть у вас на п'єдесталі.